Батьки, сьогодні день у вас особливий. Ви востаннє на свято до нас прийшли. І, прощаючись з нашим садочком, залишаєте частку своєї душі, бо став тут рідним вам кожен куточок. Ранками охоче поспішали ви сюди, віддавали діток у надійні руки і спокійно на роботу йшли. Усе найкраще ми старались вкласти в маленькі душі вашим діточкам. А сьогодні я хочу щиро подякувати за допомогу і підтримку вам, батькам. Дорогі наші діти, нехай буде щасливою ваша дорога, яка веде у майбуття. Нехай кожен з вас знайде свою стежину і буде радісним ваше життя. І приходьте до нас у гості. А зараз така урочиста мить. Найперші ваші діти дипломи. Диплом випускника ДНЗ №2 «Калинка» групи «Живчик». Ні, прочитай. Цим дипломом посвідчується, що Лєра Зінчук у 2014 році закінчила повний курс дошкільної освіти на відмінно. І їй присвоюється кваліфікація першокласниця. Лєрочка. Таким дипломом і золотою медаллю, тому що ж курс пройшли на відмінно, нагороджується Шнайдер Маша. Таким же дипломом нагороджується Нежинська Таня. Таким дипломом нагороджується Розум Дарина. Таким дипломом нагороджується Бабіч Віталіна. Таким дипломом нагороджується Анічка Петришина. Таким дипломом нагороджується Маша Котонос. Таким дипломом нагороджується Настя Бахур. Таким дипломом нагороджується Віка Студінська.
Таким дипломом нагороджується Сонечка Слобожанінова, яка вже виїхала в Росію, але прийшла бабуся за дипломом.
І за золотою медаллю.
Таким дипломом нагороджується Маша Сідлецька. Таким дипломом нагороджується Анічка Бойко. Таким дипломом нагороджується Яна Овчарук. Таким дипломом нагороджується Ангеліночка Войцехівська. Таким дипломом нагороджується Віка Корчомна. Таким дипломом нагороджується Настя Ружко. Таким дипломом нагороджується Ваня Гордійчук. Таким дипломом нагороджується Кірей Назар. Таким дипломом нагороджується Владік Мартинюк.
Сховай, потім вдома подивишся, щоб не погубити, не доставай.
Таким дипломом нагороджується Сережа Гордійчук.
Давай сюди його. Дай сюди покладу.
Таким дипломом нагороджується Ваня Туболець. Таким дипломом нагороджується Давід Давідов. Таким дипломом нагороджується Максим Савчук.
Діточки, не чути, бо
Таким дипломом нагороджується Кирил Скоков. Таким дипломом нагороджується Максим Іваненко.
Таким дипломом нагороджується Артур Ясинецький. Таким дипломом нагороджується Діма Ковальчук. Таким дипломом нагороджується Артем Пастухов. Ну все, шановні діти і батьки, в добрий путь.
Шановні батьки, шановні дітки, але з нами в групу ходили разом з дітками ще наші шановні батьки, які теж приймали найактивнішу участь у житті наших дітей і нас з вами. І сьогодні не можна не нагородити жодної сім'ї. Вся сім'я,
Дітки, увага, будь ласка.
кожна сім'я має, ми маємо до кожної сім'ї повагу. І сьогодні ми б хотіли би нагородити кожну сім'ю. Послухайте. Подяка шановній родині Бойко. Висловлюємо щиру подяку за активну співпрацю та участь у житті групи садочка, організацію проведення свят, збагачення матеріальної бази, за творчий підхід у виконанні домашніх завдань та гарне виховання вашої дитини. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та благополуччя у ваших сім'ях. Це кожній родині така грамота. Дякуємо. Бахов Настя. Давайте. Давіда. Давіда.
Максим. Максим.
Овчарукам.
Там он сидить.
Родині Самчук.
Де?
Он сидить.
Розум.
Родині Ковальчук.
Родині Розум, мамочка, де?
Родині Сідлець.
Родині Нежинським та
Родині Корчомних.
є мама й тато. Родині Тубулець.
Родині Мартинюк.
Туболець ось стоїть.
Дякуємо вам. Родині Гордійчук.
Родині Кірей.
Родині Скоковим.